Сюда!
За що?
Сюди!
Во. Йо-майо.
Їду до вас, їду до вас.
А. Зрізав черешню, добру, білу. І ми взяли топ-1.
А, хорошо.
Ми прям на неї.
Да, зліва тачка їде.
Перевернулася. Ні, не їде.
Макс.
Прям сюди вона.
Я тобі кинув один дим.
Зустрічаємо.
Ого.
Ви що?
Ще один, один.
До побачення.
Хедшот.
Вау. Вона.
Блять, нет.
Ай.
Нет. Нет.
Надя, ну вибачай, Макс.
No. Нет.
А що це? Блін, а це є залупа.
Це, мені кажеться, повод зробити чай.
Да, да.
Давай, давай, роби чайок.
Кидай мед.
Добре, <laughs> тоді давайте, я піду чай.
Давай.
Давай, Надюшка, бери цей.
Все, нормально.
Давай, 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 бо по нам стріляють же.
Я знаю. Ззаді. Лайк. Вбила всіх! Ти що? Ти це бачив?
Молодець, молодець, давай сюди.
Та там ж теж чуваки ззаді. Дав. Та ну, ні-ні-ні, вона. Ти що?
Молодець, молодець.
Блін, і що це в нас за карта?
14 секунд. Мірамар.
Я Мірамар обожаю тепер.
За Надюху лайк.
Вообще.
Так, чую, там розбили вікна. Ага, перед нами тіпи ось.
Де? Номер скажи, або мій.
Отам.
Право, зліва? Бачу. Вибач.
Все, сідай в тачку, сідай в тачку.
Хочеш тут?
Сідаєш?
Да. Кинула.
Я знаю, бо вони зараз там, вони все-таки їх більше. Нам не вигідно з ними перестрілюватись поки що.
Все, давай кудись цей.
Я не впевнений, чи тут нікого нема.
О, блін, давай так, щоб зону.
Ага, бачу, бачу.
Да. Давай, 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 давай. Все, супер, сюди. Давай я чекну.
Лікуйся, лікуйся.
Я полікована, я чекну.
Ага, окей, це по мені надавали.
Я чекну, що тут нікого немає.
Так. Дивись, зона як. Можеш сюди до мене.
А, мені здається, тут типу. Або це моє суперське зріння.
До мене можеш, кажу. Що ти думаєш, десь там біля тебе хтось є?
Да. Ззаді мене хтось.
В зоні.
Є, є. Це є, є, є.
Ні.
Ще хтось? Ага, бачу.
Почекай, це кущ. А ти де його бачиш?
Є ще два, ще один.
А в дими ти кинув?
Ні, це вони кинули, вони.
Ти їх завалив ці?
Так.
Ти хто кинув? Оце хто кинув? Треугольники. Ти треугольники кидав?
Ні, де вони?
Біля мене прям.
Прям біля тебе?
Прям біля мене. Зверху вони. Зверху з тої сторони. Обходжу. У мене бронька вся поломана.
Блін.
Блін, але тут лут, чуєш?
Та...
Блін, коротше, я нокнула там. Мене вбили. Я його там нокнула.
Ага.
Він по тобі стріляв, можеш добивати. Да, молодець, красавчик. Так, над тобою десь. Давай! Все, молодець. Бляха!
<laughs> Топ-2.
Топ-2!
Одного осталося. Одного. Я другого його не побачив, він десь біля нас був. Я цього, що в димах завалив?
Та я поняла, да. Що таке?
Ага, ось. В цьому домі.
Тихо. Де?
Блін, тут так.
Мінус один.
Молодець.
Так, добре, я йду до вас зараз.
О, паук тут. Давай, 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 давай.
Тут аук є.
Я взяла. Якщо п'ятерку там окей.
У мене хтось бігає.
О, ззаді!
Блядь.
Мінус один.
Є.
А я, короче, хотів ззаді вибігти, а там, короче, ну, типа,
Ти де?
Є п'ятерка?
получається.
Тут.
Ось тут за вікном ще є тип.
Ау. Де?
Ось повзає, зараз доб'ю.
Ага. Добивай. <clears throat>
Туди? Ще тут справа.
Обережно.
Ні? Ні, ні.
Ще один должен бути.
Мінімум ще один, а може ще два.
Ви трьох убили чи двох?
Двох.
Значить, ще двоє є, тому що падало двоє сюди. Цілий склад. А от і он.
Хто?
Біжу, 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 біжу.
Я поняла. Окей, бачу. В вікні!
Добив?
Та я шу. А.
А, все, все, ти по нам не стріляй.
Всё. Просто.
Ну, давай, дохни.
Тачка. А.
Це я, все добре.
Там ще один. Отут. Мітка оранжева в димах.
Бачу, переді мною ось. До побачення, теж мені сховався.
О, нормально, нормально, нормально.
І ще один біля мене.
Біжить на тебе біжить.
Я йому зняв голову, тому.
Молодець.
Щоб ви поняли, я його почав
Красавчик. Та там в диму десь був.
Да, там в димах.
кулаками місити спочатку.
В димах не заховав.
Де ще їх тип?
В диму десь один, оцей, де перебігав із горки.
В диму, в диму.
На моїй метці.
В смислі?
Тут на
Буває таке, бо.
Тут!
рейсі люди.
Біля мене визивають.
Всьо, немає його.
Біля мене тут визвали.
Надь, біжи в зону.
Зона, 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 Надя.
Біжу, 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 біжу.
Біжу до тебе.
Давай, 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 давай. Я поки лутаю.
Надюха, давай, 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 давай.
Не встигаю. О!
Опа.
Ой-ой!
Ух ти, ё-моё.
Ой-ой-ой.
<laughs>
Я теж це побачив. В них наче колесо мінус. Ну що, хлопці? Сюда!
Ще один, ще один. Ай.
А я когось, походу, заелектрошокив, походу.
Я не знаю.
Да.
Я реально говорю.
Так, скоріш за все, оцього другого типа, який в тачці сидів.
Ще так. А, ні.
Да? О. Тут нужно.
Все, я добив, добив. Поїхали. Чую, хтось попав. Давайте, давайте. Я як перевозчик якийсь. Він соло, соло, соло. Дядьку, до...
Блядь.
Ай, за що?
Я не хотів.
Зараз вертаємося, вертаємося до тебе.
Є.
Все, молодці.
Всьо, я його висадив.
Зараз, зараз, Тоха, їдем.
А просто це дуже херово, коли отак, типа, понімаєш, прикол в
Бігом, бігом.
Ні,
чому.
Лучше не
я просто жду, поки ти накатаєш, я тоді висовуюсь.
Давайте, давайте, бо цей. Давайте, бо дими кидайте.
У нас справа люди на кемпах.
Так.
Ой.
Ай.
Нормально, ой.
<laughs>
Зліва люди впали. Ну, я думаю, тут і можна стати біля
Да.
В принципі, да.
камішка.
Можна, в принципі, пробувати.
Ну давайте, стоїм. Я за рулем, якщо що. Ну так.
Ага, окей, да, кстати, один.
О, тача приїхала на кемп.
Ага.
Визивають. На синій метці визивають.
А вон.
Правіше, правіше, ось. Тут типи.
Вон, на горі, на горі.
Жовта.
Бачу. Попав пару раз теж по ньому там
Ага.
Та я
дав.
Аккуратно.
Блядь, тихо, акуратно.
Вон! На таксі. Біля камню.
Я зберіла, звісно, мене не було дальньої зброї. Є.
Мене кинули.
Є.
Висадили.
Макс, пересядь, щоб перейти під
Розвивається.
А вже пізно.
нас.
Всьо. Це 4 на 4?
Да.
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 Взагалі я можу зробити грязь.
На бетері в них влетіть, у нас сішки нема, щоб так зробити.
Да. А, да.
Отойди, Макс!
Макс!
Отойдіть! От бетера.
Ого, оце, звісно, починається жесть.
Вообще щось.
В нас, в нас.
Зліва від жовтої. Переходить вверх. Вони за деревом.
Я контролю тут.
Чекай, щось мирно.
За цим деревом?
Да-да-да, там їх двоє.
Поняв.
Зона.
Дивіться, якось треба дивитись і знизу.
Я кинула їм цей.
Ага, бачу правіше.
А!
Да. І
Ну.
А, зона.
А, це диви які.
за треугольником.
Одного нокнув.
Лівіше.
Да.
Нокайте. Нокайте.
Ай, мене! Дуже погано вийшов.
Нокнув одного.
А, на, на.
Бля.
Саня, Макс, Макс, підніми, підніми, Макс! Мене! Різко! Окей. Дякую, дякую.
Давай, давай, 20, 16 секунд. Блять.
Красавець.
Давай, Надя. Так, піднімаю тебе. 6 секунд і треба бігти, 5.
У мене глушник є.
Не знаю, чи вспіну тебе підняти.
Та.
3. 2.
Біжи. Давай, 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 давай. П'ята.
Нема ні димів.
Вбили.
Збив одного.
Справа біля треугольника.
Давайте, давайте.
Повзи.
На.
Та давайте, давайте.
А. Там в когось цей.
Та все, не встигне, не встигне.
Піді мною в димах.
Там в ко. А.
Да.
Вау.
Це був охеренний топ-1. Це ластовий.
<laughs>
Підніми мене. <laughs>
Ей, такі танці були, я саме танцювати почав.
Нормально, що.
Погано гранату кинув.
Я тут все, блін, кидаю. Я тут все життя. Ну, де?
А де тачка?
Вон.
Одна біля мене.
Оранжева мітка.
А, я поняв.
За деревом сховався. Макс, акуратно.
Поняв, блядь.
Є.
Да.
Ну як? Я не пойму, як він попадає?
Він голову висовує.
Скудова, блядь. Там ще один за деревом. Коли він встиг перебігти, там його не було, блядь.
Є, нокнула. Ха-ха.
Який
Я його
Я теж одного.
він, сука, блядь.
нокнула. Ай, зона.
Я теж одного нокнув. Де він є, скажіть?
А, ё-моё, блін. Почекай. Все.
Та все, біжи, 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 бо зона.
А зелений?
Та там вони повзають, як криси, блядь, по цих нахуй.
Я не знаю, зеленого є сенс піднімати? Вони ж зараз нокнуть просто. Так, де ти?
Я з другої сторони.
Бачу.
2 в 2 в нас.
Бачу.
А, ні, не 2-2, у нас один остався.
Зелена мітка.
Ага, бачу.
Давай, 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 пуш його, пуш!
Перебігай, я вб'ю.
Сюди.
Во. Перший топчик сюди.
Вау!
Ага.
Кидає цей, кину. Блядь. Що не було.
Ну, хорошо.
Ай. Один.
Не знаю, де другий. Десь тут бігає.
Хтось вибігає. А, вон! Тут вона. Вона вийшла.
Ай, тут, тут.
Акуратно, акуратно, Макс, з іншої сторони вона.
Злів.
Все, я його нок. Добий його, Саня, добий його.
Піднімай, піднімай. Піднімай, ще хтось є тут.
По-любому ще є. Ще є друг.
Чш.
Отий, що цього.
Мовчить, мовчить.
Так.
Так, тут нічого.
Так. О! Мені ще 50 коїнів і буде цей.
Тут компенсатор не є. Ага.
Давайте, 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 давайте. Аккуратно.
Бери, бери, бери.
Це друга.
Все, побігла на Юлін. Зараз на тачку я сяду і я приїду на нормальній тачці. Зараз буде.
О, отак.
Давай.
Кидано.
Це хтось їде?
Да.
Ти їдеш?
Біля вас, да.
У нас їде прям.
Тут де ще сидить, чи немає більше нікого?
Мені кажется, він убіг. На 350.
Так, зараз, зараз, зараз продам. Вийти.
Приїхав.
Нема криси цієї конченої.
Так, а якого. Що?
Є, перебіг! Макс, до тебе.
Та ё-моё.
Блін! Позначила.
Подожди, блін. Де?
Позначила оранжева мітка, він прям між домами, коротше. Перебіг. Да.
Лікую, лікуюсь.
Всьо.
Все добре?
Надя, де ти?
Я помираю.
Блядь. Йо-майо.
Їду до вас, їду до вас.
А,
Не встигну, коротше.
я не встиг, Надю.
Бери чіп і до мене.
Блядь.
Давай, бери чіп і до мене. Всім привіт, всім привіт, хто з нами разом. Так, да, це теж гараж. А ну. Блін, класно придумали.
Ух ти, класно.
Сюди. Сідай, Надюх.
Ага.
Щоб тут ще якийсь третій бронік лежав, було б взагалі класно.
Угу.
Да, якби ж.
Ну його можна купувати в якому там другому магазині, да?
Да, я знаю, да, можна.
А.
Тачка, ще одна тачка. Що тут за двіж?
Давай, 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 давай.
Свидригайло, ставте ставки, скільки мені дати.
Ей!
О, там біля тачки ще один, ще один.
Макс, ще один.
Ну, давай.
Ай-яй-яй, не получилось.
Що, де він там? А, вон він, лівіше. Привіт.
Макс, обережно.
Ага.
Кидається. Боже, що ти кидаєш?
Є.
Зашибісь.
Гранатка все добила його, значить.
Угу.
Але вже.
Не бачу, чесно кажучи.
Та я теж.
Все, надо зараз.
Десь вони звернули. Вони звернули.
Ну так, я понял. О, перед нами, перед нами. Давайте, давайте. Погнали, погнали. Красавчики, красавчики.
Ой, ой-ой-ой. Sorry, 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 піднімай. Бляха!
А.
Ау! А!
Боже мій.
Мене піднімай, старший.
Піднімаю, піднімаю.
<laughs>
Бачу лівіше, но він забіг за укриття.
Лівіше від чого?
От, вправо побіжав туди за горку.
Ага. Поняв.
Ага. За деревом, да, там, походу.
Ну давай.
Ні, він втік
Давай, друж.
Збоку десь, на ще збоку десь.
звідти. Він вправо побіжав до синьої, там, де була.
Ага. Поняв.
Ага, перебігає, ось.
Близько має бути.
Внизу десь нас отам. За камнем десь. Короче, в тому стороні.
Він, скоріш за все, отуди кудись перебіжав.
На 120, да, отам ого, типи.
Де-де-де-де-де?
І внизу десь, блядь, ну кругом
Ось.
О, висунув.
на.
Є.
І все. Вперед не пробігайте, бо я ці кинув.
Де?
Ось!
Двоє.
Вони отам, да, вони. Короче.
За цими камінчиками.
Не знаю, чи.
Мінус два зробив. Один за камінчиком, да.
Давайте, да, оце там.
Граната.
Один ось його за цим, за треугольником. Прям на мене дивиться, чекає мене. Блядь, він так. Перебігає доверху.
Да, тільки я йому нічого зробити не можу.
За цим. А ну давай я попробую.
Я дима розкинув.
Да, я поняв, поняв.
Все, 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 стій.
Він вже близько, близько.
Ні, не близько, він туди далі відбіг.
Ага.
В жопку дав йому, ось він. Жовта мітка.
Поняв.
Да, я знаю. Бусти надо?
Ні, я зарегенюсь, в мене є.
А аптек скільки у тебе? Одну можеш скинуть?
4. Тобі скинуть?
Да, бо у мене тільки бінти.
Щас, щас, секунду. Блядь, давай.
По мені. Видав трошки? Красавці.
Всё,
Мене чуть не завалили. <laughs> Ну це було, ну, так.
я знаю, і тебе чуть не завалив, ну його завалив.
Все.
Ну то таке, да.
Красавці, красавці.
Топ-1. Бачите, як черешню зрізав черешню, добру, білу, і ми взяли топ-1.
А, хорошо.
Кинув під себе.
Подожди.
А що з фазою?
А що з фазою?
А що з фазою?
А що вона зависла?
Що з фазою?
Зависла.
Фаза зависла. Ну все, можем сидеть тут до скончания веков.
Ну серйозно, вона не зміщується.
Реально, да. Ну то все, сидим тоді.
Всё.
Типа, походу, нема що теж нічим кинути, він просто все, типу, плив.
А, все.
А
А, все, все, все.
Зона, да.
ні, все.
Зона, кстати, вам нормально.
Ви його перші.
Давай, якщо що, короче, дивись.
Ви його перечекаєте.
Да, якщо він встає, зразу вдвох встаємо і зажимаємо, поняв?
Можете зліва справа. Макс, ти можеш трошки лівіше? Чуть-чуть, да, все, більш не, більш ні.
Тип там <laughs> лежить, думає, блядь.
<laughs>
Знать би точно, де він лежить.
Да.
Хоча, ну я дивлюся, що. Ну я чекаю, ну він там, 100% він там.
Ну, він має бути там.
Тихенько.
Да.
Перебігає. Сюди! Красавці, хлопці.
Де прям. Другий топчик. Вообще красивий, поняв?
Фух.
Тебе тут?
Да-да-да-да.
О, ще лівіше ось.
Поклав двох. А ні, одного. Один там, за контейнером.
А, у мене тут прям передо мною люди.
Третій.
Кину.
Да-да-да, там третій.
Викурюю.
Єсть. Ще один десь є.
Добив?
Всьо? Нема?
Ні, добив, наче ще є хтось.
Ні, я одного добив.
Ай, бачу.
Я йду.
Поклав одного.
Кину моліка там. Блядь, чуть-чуть не хватило. За будкою. За цим.
Там ще другий підбіжав, він ресає.
Попробую крутанути. Отам, о, ще один.
Є? Блін, мене Надя на стрімі сразу онлайн 8-9 людей.
Ще по дорозі.
Вчора мене 3 чоловіка дивилися.
Один з них я.
<laughs> Да.
<laughs>
Піде. Газуй далі нагору.
Нормально. Да.
Мотик.
Ззаді.
Опа.
Оп. Опа, і вот.
Давайте там подивимося, що в нього. Він.
Ай.
В мене то за що?
Ну він не впав.
Так, третій є, да. Це, походу, їхній цей. Або не їхній.
Тихо.
Поняв.
Де я? Він в КамАЗі чи що?
А, да!
Да.
Ну він ще нокнувся.
От і шаг.
Блін, я тільки не розумію, дивлюсь, тип з КамАЗа вилазить.
А я думаю, з вашої сторони по мені луплять і не понімаю хто. О, їдуть.
Норма їх.
Ну це останній.
Лазик.
Біжу.
Поїхали.
Є.
Ні-ні-ні-ні-ні.
До вас поїхали.
А.
Ай.
Йо-майо!
А що случилось?
Вон біля таксі.
Підповзіть.
Біля таксі справа.
На ходу.
Все. Давайте я переграждаю.
Отут.
Отут.
<laughs> Оце я чітко їм зробив цю, блядь, заставу нахуй. Блокпост нахуй.
Молодець, молодець.
Мене мінуснули.
Ай.
По нозі давай, по нозі.
Бля,
Просто
Вибігає.
впав.
відповзати, вони не побачать. А я щас попаду до тебе.
Ща я.
А, граната на тебе йшла.
Так, як на твій бок.
А, тут!
Ще є один десь.
А, це ж закрий двері.
Ще десь є, да?
Да.
Зверху прийшли до нас. І ще один остався.
Якщо получиться, беріть чіп.
Я просто з каряка його розвалив. Не з каряка, а з драгуна, бо не переключився.
Фізрука.
Лікуватися.
Я на моцику! Та що таке з цим моциком? Сюди!
Все, ви винесли їх всіх?
Да. <laughs> Я останнього моциком, правда, сам загнувся.
Мінус всі. Аптечку.
О, ключ таємної кімнати.
Є. 6х! 6х у типа!
Ніфіга.
Чуєте, не знаю як, але в мене ключ від таємної кімнати. 6х забери, забери.
Ні, у мене є, у мене тільки.
Біжу в таємну, якщо що.
А де таємний?
Ось біля мене. Так, таємна кімната на...
А цього? На синій?
Да.
Так, ось таємна кімната.
Тебе?
Сюди.
Може, вони відкрили її?
Да, набір швидкого і куча зброї.
Побіг зверху.
Да, бачу.
Там.
Не висовуємося на нього.
Біжить в зону.
Тихенько, тихенько.
Остановився за деревом. Бігає.
Зараз, зараз, зараз.
Походу.
Що він сам? Товариш.
Не знаю, походу.
У нас.
<laughs> Він, я думаю.
Надя, лутай, іде.
Біжу.
Тільки швиденько, швиденько, бо 20 секунд, 20 секунд.
У нього третій рюкзак, аушка і
Та нічого, щас ми їх.
Ну, і вони десь от в тій стороні.
Зараз по краю.
Нема гранат, нічого нема.
Стаємо по краю зони просто і все.
Да, бачу.
Де?
За камнем.
Ага.
Помаранчево.
Я попробую щас попід камнями тако оббіжать, крутануть їх. Вдруг що, типу, щоби.
Що? А, це молік? Це ще й два разних типа?
Да. Да?
От.
Ні, ні, це я кинув до Моліка.
А, наша.
<laughs>
Winner, winner, chicken dinner.
О.
Вот і топ.
Що? І вам, дорогі друзі, на добраніч, гарної спокійної ночі. Дякую за перегляд, дякую за лайки вам. Підписуйтесь на телеграм-канал. Він вже під відео. Па-па.